Прийоми їжі – важлива частина здорового способу життя вдома. Вони створюють комфорт, соціальний зв'язок і структуру дня. Тому зрозуміло, наскільки тривожними можуть бути зміни у харчуванні для вас і для того, за ким ви доглядаєте. Труднощі з ковтанням або дисфагія можуть виникати при неврологічних захворюваннях, таких як деменція чи хвороба Паркінсона, а також при раку, проблемах з диханням, інфекціях, наприклад, у грудній клітці чи сечових шляхах, молочниці у роті чи сухості у роті, а також при прийомі деяких ліків. Своєчасне виявлення та усунення труднощів з ковтанням може запобігти хворобам, утраті ваги і погіршенню настрою, покращивши якість життя вдома. Ось кілька ознак, на які варто звернути увагу. Скарги на те, що їжа застрягає. Якщо це трапляється, визначте, де саме відчувається застрягання. Це допоможе зрозуміти, чи йдеться про труднощі з ковтанням або іншу проблему, наприклад, печію. Це може скерувати вас до потрібного спеціаліста. Зміни у голосі. Зверніть увагу, якщо голос звучить глибоко, булькаюче або більш гугняво, ніж зазвичай. Труднощі з жуванням. Зверніть увагу, чи не став прийом їжі важким або неприємним, чи не потребує жування більше часу, чи є труднощі з утриманням їжі чи напоїв, або чи не спостерігається витікання чи слинотеча. Кашель або відкашлювання під час їжі і пиття. Слідкуйте за кашлем, сльозоточивістю очей чи почервонінням обличчя під час споживання певних продуктів чи напоїв. Напади задухи. Задуха, спричинена перекриттям дихальних шляхів, може викликати почервоніння, блідність або синюшність через нестачу кисню. Негайна допомога у цьому випадку є украй важливою. Повторні інфекції грудної клітки або пневмонія. Аспірація, коли їжа чи напої потрапляють у дихальні шляхи чи легені, може спричинити інфекції. Це трапляється рідко, але іноді немає явних ознак, що це сталося. Повторні інфекції легень можуть свідчити, що щось пішло не туди. Зміни у харчових звичках або ненавмисна втрата ваги. Зверніть увагу на уникання колись улюблених страв, повільніше харчування або тривожність під час їжі. Це може свідчити про труднощі з ковтанням. Якщо ви помітили ці ознаки, зверніться до сімейного лікаря для консультації. За потреби вас можуть направити до логопеда для отримання підтримки. Звертаючи увагу на ознаки і симптоми труднощів з ковтанням, ви можете значно покращити якість життя та продовжити самостійність вдома.